Референдум щодо змін до Конституції — це реальна ідея, як це законодавство?
Сьогодні на Погоджувальній раді в числі інших питань обговорювалось питання голосування за Конституцію в другому читанні щодо так званої децентралізації і наданню особливого статусу Донбасу. Наша політична сила дуже чітко заявила свою позицію, що як би то змінами до Конституції про децентралізацію реально прикривається факт кулуарних домовленостей про віддачу як мінімум окупованої частини Донбасу окупанту. І, по суті, втрата для України де-факто частини території Донбасу. І не можна прикривати цей факт руйнації територіальної цілісності нашої держави, а як наслідок і суверенності нашої держави, не можна цей факт руйнації цих ключових речей перекривати словом децентралізація. В той же час нам пояснюють, що така тіньова кулуарна віддача частини Донбасу окупанту є шляхом до миру. І тому ми вважаємо, що, по-перше, Конституція мусить бути продуктом суспільного консенсусу, коли народ країни, політики як єдине ціле приймають рішення про зміни до Конституції. І тому, якщо хтось на горі, декілька чиновників високого рівня визначилися, що треба за як би то можливість отримання миру віддати частину території України, то як мінімум про це треба запитати у людей і поставити це питання на референдум. Я переконана, що українська нація на такий розмін ілюзії миру на конкретну територію України, причому це не тільки земля, це люди, це українці, які мешкають на Донбасі і які в тому числі сьогодні борються з окупантами. Їх так здавати в рабство, мені здається, це абсолютно непродуктивний вихід з конфлікту і недопустимий вихід. Саме тому референдум обов'язково потрібен по будь-яким змінам до Конституції. Крім того, ми вважаємо, що взагалі недопустимо говорити про зміни до Конституції під диктат окупанта. Це порушує взагалі суверенне право українців будувати своє життя так, як вони вважають доцільним. І якщо хтось говорить, що це дорога до миру, то хай пояснять, по-перше, де ця дорога прописана. Навіть якщо без «Батьківщини» і без інших фракцій, які висловили свою позицію по неголосуванню за цю Конституцію, якщо проведуться зміни, хто пояснить, де дорожня карта встановлення миру? Хто є гарантом виконання цієї дорожньої карти? Насправді її не існує. І це означає, що перемога окупанта по відділенню ще частини України на свою користь буде спонукати окупанта просто йти далі.
Абсолютно не ведеться мова про відновлення кордонів насправді Україною, а ведеться розмова про якісь сурогатні варіанти, коли як би то Україна буде контролювати кордон, але прикордонників буде призначати Російська Федерація за своїм бажанням. Я хочу вам сказати, що все це дорога в нікуди. І саме тому сьогодні від імені фракції «Батьківщина» я висловила дуже чітку позицію, що, на жаль, управління країною здійснюється вкрай непрофесійно, хаотично, що призвело до безлічі негативних наслідків в суспільстві. Сьогодні ви знаєте, що перекривають дороги аграрії, перекривають вже практично дороги науковці. Сьогодні шахтарі виходять і заявляють, що їх позбавили права на життя. Освіта і охорона здоров'я в регіонах сьогодні має фінансування всього на 6, максимум на 7 місяців цього року. Все інше не профінансовано. Хаос в країні. І тому сьогодні наша команда підняла питання про негайну відставку уряду в повному складі, тому що на кону стоїть практично життя країни. І якщо ми далі невігласів, непрофесійних, корумпованих людей будемо залишати в уряді України, у нас немає навіть шансу сформувати правильну стратегію розвитку нашої держави і правильної соціально-економічної політики, яка призведе до підняття, піднесення українського життя. І ми вважаємо, що для цього треба зібрати загальні збори коаліції. Я думаю, що ні для кого не новина, що з моменту утворення коаліції жодного разу не були зібрані загальні збори. Це означає, що не парламент, не коаліція не є суб'єктами, які формують політику, не є тими органами, які реально приймають рішення і проводять їх в життя. Все відбувається за межами парламенту, кулуарно, декількома людьми, які представляють і уособлюють вищі ешелони влади, а потім в парламенті кнопкодавством обслуговується абсолютно безглузда, непрофесійна політика. І люди сьогодні відчувають на рівні, на якості свого життя, що Україна не управляється, що система управління розвалена. Поправляти це можливо. Партія «Батьківщина» наполягає на негайному формуванні нового уряду, на негайному призначенні нового прем'єр-міністра. І якщо демократичні сили в парламенті із-за того, що Народний фронт, як фракція прем'єр-міністра, не погодиться з таким порядком денним, то я вважаю, що набагато чесніше не утворювати тоді коаліції з партією регіонів або її осколками в парламенті, а чесно піти на дострокові парламентські вибори, перезавантажити парламент, який сьогодні, на жаль, став невід'ємною частиною старої, корумпованої, прогнилої системи. Він не несе зараз в такому складі нічого нового і перспективного, прогресивного державі. Краще провести Мирне, усвідомлене ще одне перезавантаження, ніж далі штовхати країну до повного хаосу і до повного безладу. Вихід є, треба просто мати мужність його проходити.
Скажіть, будь ласка, наскільки ймовірні зараз позачергові вибори до парламенту? Всі кажуть, весною.
Я вважаю, що якщо ми нація, яка здатна інтелектуально зважувати всі обставини і приймати адекватні рішення, сьогодні є лише один висновок. Уряд профнепридатний цілком і повністю на чолі з прем'єр-міністром. Це є очевидним всім українцям. Навіть для цього не треба експертних висновків. І друге, неможливо сформувати демократичну нову коаліцію в парламенті без Народного фронту, тому що вони є практично третиною, як мінімум, сьогодні демократичної коаліції. І крім того, сама коаліція, за виключенням дуже невеликої кількості депутатів, на жаль, злилася з старою системою. І, на жаль, продовжує сьогодні не реформувати країну, а вжити в старих параметрах, підтримуючи корупцію, підтримуючи кумовство, єднаючи тіньовий бізнес з політикою, підкуповуючи парламентарів, проводячи корумповані бюджети. Я вважаю, що треба просто мати сміливість нації перезавантажити політичне середовище тоді, коли потрібно. Сьогодні цей парламент має рівень довіри 2-3%, так само, як і уряд. І тому робити реформи з таким рівнем довіри практично є неможливим. Люди мудрі, вони розуміють, що, на жаль, ця ітерація владних посадовців високих своїм завданням в Україні не впоралася. І вони мусять демократично, мирно і абсолютно на базі національного консенсусу бути замінені на більш ефективні політичні сили.
Дякую, шановні колеги. Дякую.
Дякую дуже.